Як гідромасаж у спа-басейні може бути частиною фізичної та психологічної терапії? Гідромасаж часто рекомендують для відновлення після травм через його численні терапевтичні переваги, такі як стимуляція кровообігу, зменшення набряків, запалень та антиспазматична дія. Тепла вода сприяє розслабленню м'язів та зменшенню спазмів. Гідромасаж у спа-басейні забезпечує природне знеболення. Вода зменшує тиск на суглоби і м'язи, а масажні струмені стимулюють нервові закінчення, що допомагає зменшити біль. Перейдемо тепер до психологічних переваг. Терапія гідромасажем знижує рівень стресу і тривожності, що важливо для загального відновлення організму. Поліпшення якості сну. Водні процедури сприяють виділенню ендорфінів, що підвищує настрій і загальне самопочуття. Бажаєте дізнатись більше? Читайте допис під відео. Якщо вам цікаво, які моделі найбільш популярні для відновлення, радимо переглянути наше відео ТОП-5 спа-басейнів для фізичної і психологічної терапії.